Hello guys, знімаю нове відео, чи варто переїжджати в Америку. Моя суб'єктивна думка ні до чого не призиває, просто, можливо, комусь пригодиться за океаном, комусь цікаве американське життя. Я думаю, буде цікаво послухати. Let's go, приєднуйся. Давайте, щоб не було багато лишніх слів, перейдемо зразу до суті. Давайте почнемо з першого. Це з віку людини, яка готова переїхати і задумується, чи варто переїжджати в Америку. Якщо ти молодий, однозначно так. Однозначно, якщо нічого не вийде, це буде просто хороший досвід. Якщо людина старша за 50, за 60, це буде важче, бо вже людина осідає, хочеться стабільності, і це нормально. Це звичайно нормально. Але і в такому віці люди готові пробувати, добиватися. Тому тут не важливий вік, тут важлива амбітність і енергійність. Якщо ти готовий пробувати, помилятися, однозначно так. Однозначно навіть не потрібно задумуватися. Але якщо ти думаєш, ой, я вже старий, о, та ні, то не для мене, навряд чи, навряд чи. Але все ж таки, як на мене, варто спробувати, бо досвід – це найцінніше, що може бути. Давайте також зачепимо тему, скільки потрібно грошей. Моя суб'єктивна думка, особисто скільки я рахував, на людину, на молоду людину, условно там від 18 років там до 40, в Америці та 40 років це молодий вік. На молоду людину скільки потрібно грошей. І я вважаю, що 5 тисяч доларів, якщо так економічно купляти самі дешеві продукти і готовим йти працювати будь-куди, і готовим зразу працювати, робити документи і зразу вчитися, помилятися, то я думаю, це оцей мінімальний поріг. Якщо це вже сім'я, двоє людей, можливо, троє з дітьми, то якщо особисто на двох людей, це вже 15 тисяч, бо інші розходи, вже інші побажання, вже в кімнаті десь в підвалі не перекантуєшся. Тому розцінка стартує для однієї людини, для амбітної, такої готової, що тут не розривати все, то я думаю, 5 тисяч цього буде для початку достатньо. Вже з сім'єю треба враховувати садики, школи, страхування, і це все набігає, оренда житла, там вже і від 20, ну ви зрозуміли оцю політику. А ну розкажи, що там по цінах. Напевно, дуже важливе питання. Та, ціни на продукти, дешеві продукти, насправді. Я живу просто в штаті дорогому, де дорогі продукти, але так в загальному в Америці дешеві продукти. І треба бути готовим, що перший час прийдеться купляти самі дешеві продукти, самі отакі дерев'яні, ну нічого, нічого, всі це проходять, всі це переживають. Я думаю, що $1000 на двох людей це буде достатньо виключно на харчування. Того зачепили такі теми важливі, я думаю, це сильно допоможе. Хто вагається, хто думає, хто там за океаном і просто зайшов, просто бо цікаво. Так, отакі розцінки. Давайте поговоримо ще про одне із найважливіших. Це про автомобіль.
Так, в Америці автомобіль — це не розкіш. В Америці автомобіль — це необхідність. Будь готовий платити за нього страхування, заправляти, обслуговувати, купити страхування, власне медичне страхування. Тут страхується абсолютно все. Тут можна застрахувати оцей вазонок, серйозно кажу. Так що на страховки йде дуже багато. На садики це теж капець, звісно. От школами трошки, трошки покраще. Але якщо поступати в коледж, це теж труба. От скільки часу потрібно отак от економити на тому всьому, скільки треба вчитися. Ну, от моя особиста думка, що потрібно 2 роки, це так, щоб розуміти англійську, вчити самому, спілкуватися, запам'ятовувати фрази. Після того стає трошки краще, ти якийсь навичок, щось пробуєш, починаєш десь працювати, і після 2 років я вважаю, що стає трошки легше, і ти вже розумієш, ти не дивишся на це на мінуси, потрібно за оренду платити, потрібно за продукти, страхування, ти вже починаєш жити в кайф, пробувати різні речі, які ти не міг раніше пробувати, бо не міг, а тут ти можеш. Та Америка, вона така. Давайте поговоримо про мінуси. Вони однозначно є. Ці мінуси будуть бачити люди, які не готові вчити англійську мову, які не готові пробувати щось нові, а які: "Ой, та все, давайте мені тут все і зразу, все, я тут приїхав, я такий красивий". Ні, тут так не буде. Тут потрібно вчитися і починати потрібно з самого початку. Люди, які самовпевнені, які вже: "Ой, та ти знаєш, я там-то був директором, ти думаєш, я тут піду тобі мити твою хату?" Якщо ти не готовий, ти побудеш тут пару місяців, збереш чемодани і будеш говорити, яка Америка погана і що тут нічого нема. І не ростуть то долари на деревах. Та, ну немає їх, я вже ходив, шукав. Але тут гроші можна заробити легше, ніж будь-де в світі. Допустимо, я був в багатьох країнах Європи, і нема такої можливості так легко заробити гроші. Тут, допустимо, можна йти на любому куті, знайти будь-що цінне. Просто от ти знаходиш, береш, несеш до хати, виставляєш на продаж і все. І ти можеш заробити гроші просто з нічого. І тут дуже багато, дуже багато чого можна робити так. Вернемося ще до одного дуже важливого плюса — це менталітет. Менталітет тут крутий. Тут люди готові спілкуватися, тут готові осміхатися, питати, як в тебе справи. Всі привітні, ніхто не буде: Блін, а що він про мене подумає? То, що він про тебе подумає, ти вже будеш в хаті, вже поїш, і він може аж про тебе щось погане подумати. Но він ніколи тобі нічого поганого не скаже. Менталітет тут крутий, люди тут круті, і, блін, ради людей сюди, ради оцього, знаєш, коли ти зранку стаєш, сонечко, ідеш отак по вулиці, тобі люди усміхаються, питають, як в тебе справи, в тебе енергії набагато більше, щось робити, щось пробувати. А коли ти стаєш, оці сірі будинки чорні, не хочу нікого насправді обідати, ну, бо по правді, отакі будинки, вони ж гарніші. Ну, можете обіжатися на мене, та можете казати, що я поганий, що я зажрався. Та ніфіга, в мене стільки приколів, стільки проблем, що я навіть не хочу вас просто грузити і розказувати, як в мене все погано. Та я переживаю зараз такий мігрантський період, де важко, де хочеться чуть не прийти до хати і не плакати, бо капець. Дуже багато енергії на різне йде. І важко інколи записувати отакі відео, але люди, які готуються, або людям, яким просто цікаво, я думаю, буде це дуже корисна інформація. Давайте поговоримо ще про подорожі. Я дуже багато в Європі подорожував. І зараз я знаходжуся в Америці по United for Ukraine. Це статус, який не дозволяє мені виїжджати з цієї країни. Звичайно, я можу зібрати чемодани, виїхати. Америка тільки потішиться, що я виїхав. Але вернутися я сюди не можу. Тому треба бути готовим, що будеш прив'язаний. Якщо ти на політичному захисті, теж треба бути. Якщо в тебе візи від роботодавців, теж свої певні приколи. Типа, попасти в Америку дуже важко. Виїхати звідси та хоч вже. Ну, і подорожувати по Америці, я думаю, що перших 2 роки подорожувати по Америці можна от, ну, просто, ну, стільки всього красиво, стільки всього нового, що не потрібно іншої країни. А скільки треба заробляти в Америці? Тоже дуже цікаве, як на мене, дуже цікаве запитання. Неважливо, скільки ти заробляєш, важливо, скільки в тебе залишається після оплати податків, після оплати страхування, продуктів, скільки в тебе залишається в кінці. В тебе може бути зарплата 2000 доларів, і ти будеш залишати собі 1000 доларів, в тебе може бути 5000 доларів зарплата, і ти собі будеш залишати 100 доларів. Тобто є різні, різні свої приколи, так що варто оцінювати Штат по своїй можливості. Я приїхав в дуже дорогий штат, та я жалію. Але тут так красиво, дай Бог, серйозно. Можливо, в майбутньому я обов'язково звідси переїду, бо тут почали свої компанії Microsoft, Amazon, Starbucks, сама економіка мого штату Сіетло, найбільша мінімальна зарплата в Америці. Того тут бензина найдорожча в Америці. Це вже багато про що говорить. Продукти теж капець для мене дорогі. Може, бо я працюю на доставці, може, бо я фігньою займаюсь, може, бо я через то набиваю собі шишки, але це треба пройти, це треба протерпіти, це треба щось пробувати нове. І це треба бути готовим не тільки мені, а й людині, яка все ж таки задумається. А вдруг я виграю грін-карту і переїхати сюди, а блін, я такий крутий спеціаліст, я програміст. Блін, поїду в Америку, буду готовий вчитися, буду готовий вчити англійську мову. Блін, а вдруг я колись собі куплю такий будинок? Та обов'язково купиш, якщо ти готовий реалізовувати, готовий пробувати, готовий вчитися, обов'язково купиш. І не один купиш, і можна і два, і три купити. Все залежить від тебе. Я вважаю, що Америка – це та країна, де все залежить від тебе. Тут є все для того, щоб бути дуже багатим, дуже перспективним, дуже амбітним і де можна реалізовувати свій потенціал. І Америка – це та країна, де залежить також все знову від тебе, де ти можеш працювати на доставці, страдати фігньою, записувати відео на YouTube і мати проблем отак, як в мене. Ну, ця історія більше про мене. Того думайте, чим ви готові займатися, чи готові ви оце от переживати отакі моменти в своєму житті. Якщо так, я думаю, варто попробувати. Цей досвід, він безцінний. А про людей, які кажуть, що тут гроші от просто на деревах ростуть. Тут американці – це дуже жадні люди. Це дуже жадні люди. Тут всі жадні люди. Тут я навіть дуже жадний люди. Тут не готові люди за будь-що платити. Вони готові за будь-що платити, якщо це якісно і якщо ти їм надаш реально круту послугу. А просто так, бо ти красивий, не вийде так. Вірняк, не катить, я пробував. Серйозно пробував, ну не проконав. Ну серйозно пробував, та повірте мені. Напишіть в коментарях вашу думку, скільки коштує цей будинок. Дуже цікаво, бо я перший час приїжджав і такий гадав. Не забувайте ставити лайки, підписки, коментарі. Для мене це дуже важливо. Зараз в мене такий період тяжкий, емігрантський, я би сказав, що немає можливості так записувати відео, але я встаю Іду і записую для вас, трачу час, трачу дуже багато часу, бо в мене такий тугий інтернет. Мені, щоб загрузити відео, треба 2 дня в YouTube, серйозно. Так що поставте лайк, підписку за мій труд. Для мене це буде найкраща винагорода. І не забувай, що ти можеш бути спонсором цього каналу. Це не обов'язково, але це допомагає в розвитку, допомагає в монтажі і допомагає з прев'ю, які з цим часом мають покращитись. Дякую за вашу увагу, робіть висновки і будьте готові, що тут працює іменно так. Понавихваляв ту Америку, продажний, порозказував, там нема такого. Та є, насправді, є таке, але давайте я вам розкажу такий маленький момент. Звісно, мене заплюють після оцих слів, але Америка — це капець відстала країна. Реально, я вам серйозно по правді кажу. Тут все почтою, всі листи тобі приходять важливі почтою. Ти йдеш, оце от, відкриваєш почту, дивишся, ага, інформація така-то, така. Серйозно, люди користуються почтою. Потім наступне. Тут люди користують месенджером на айфоні, тобто переписуються смс-ками. Допустим, в Європі мені приходили такі смс-ки, тільки коли мені треба поповнити рахунок. А люди тут таким переписуються. Ну реально, відсталі, що капець. Дуже багато сайтів паперових, коли ти робиш документи. Ну настільки все відстало, що ти щось загрузиш і ти можеш просто не загрузити, бо просто не загрузиш. Хоча Америка, яка прогресивна країна, і скільки великих компаній, все починається тут, все керується тут. Але відсталості тут капець, і до цього теж треба бути готовим. Це щоб не казали, що я тут вихваляю Америку і говорю тільки хороше. Тут як дуже багато хорошого, так і дуже багато поганого. Тільки тобі вирішувати, чи для тебе це буде хороше чи погане. І guys, наостанок, позадавайте свої питання в коментарях. Якщо це відео набере 150 лайків, я буду відповідати на кожні ваші коментарі. Є дуже багато цікавих питань, які я не зачепив, які я не обговорив. І є питання, а що буде далі з програмою U4U, а скільки треба грошей, а в який штат краще їхати. Обов'язково все розкажу. Давайте наберемо 150 лайків, задавайте свої питання в коментарях, і я буду відповідати вже в наступному відео. А наступне відео у нас буде про Amazon доставку. Це там такий капець. Я, звісно, не хочу забігати наперед, але там такий ужас. Просто. Що я можу тобі тільки сказати? Підписуйся, став лайк, щоб просто це не пропустити, цей ужас.